Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні двадцять четверте червня двадцять четвертого року, Лівобережна Херсонщина. Почав дозрівати такий от відомий сорт ананасного абрикосу під назвою Шалах. Цей сорт знають усі. Сорт якби легендарний, чи як би сказати, своїм смаком. У нього смак, відсутність кислоти і такий медовий ванільний смак. Навіть не медовий, а якийсь стороннього фрукту. Чому його ананас не назвали? Де, ну, якби, декому вважається, що там, вважається, що там присмак ананаса є. Для мене це дуже солодкий абрикос, особливо такі плоди, які в крапочку вкриті. Це свідчить про високий вміст цукру. Плоди в цьому році, ну, близько куриного яйця всі, більш немає по величині, грам шістдесят, не більше. Але загрузка в цьому році, я б сказав би, неадекватна. Такої я ще ніколи не бачив загрузки, як в цьому році на цьому сорті. Як бачите, ось один кетяг висить, яка загрузка. Показую з іншого боку. Оце ось все загрузка. Деякі гілки поламало через таку загрузку. Я ніколи не думав, що шалаха можуть гілки поламатись від нагрузки. Завжди бідкаються люди, що шалах п'ять штук на дереві родить. У мене, звісно, такого ж не було в садку, що п'ять штук на дереві. Шалах більш-менш у мене середня врожайність була. Високої ніколи не було, але й низької так, теж, як кажуть, п'ять штук на дерево. У мене завжди він був калібрований, крупний абрикос до дев'яноста-ста грамів дотягував. В цьому році перегруз страшенний, навіть на шалахи. Я ніколи не мог подумати, що шалах прийдеться нормувати, вручну плоди обривати. І то отака нагрузка. Показую ще на одному дереві загрузка яка. Тобто завантаження. Як його краще показати, але гілки звисають. Оце все шалах. Вон дивіться, який він дурний в цьому році по зав'язі. Тобто для шалаха, як кажуть, потрібен обов'язково запилювач який. В мене він без підбору запилювачів росте в саду в общому, в загальному. Для шалаха потрібні просто ідеальні умови для запилення, такі як склали в цьому році. От тоді буде шалах. Цей сорт не має конкуренції по реалізації на ринках. Цей сорт завжди йде на ульот. На ринку питають ананасний, у нього зовсім друга ціна.
Так склалося, що в цьому році на нього попиту немає, тому що абрикоси в цьому році валом і немає куди реалізувати також. Коли треба, його немає так багато, коли не треба, його дуже багато. Ось яка гарна картина, не можу налюбуватися. Прямо вони як воскові світяться здалека. Вон уже птахи почали дзьобати, кісточку шукають. Спробую з середини крони також показати, який вид. Це дерево моносортом зроблене, це тобто сорт Шалах, одне дерево, без прищеп. Тут буде відер десять до п'ятнадцяти відер, це дерево дасть. Показую зразки плодів, які є. В основному такі плоди це самі крупніші. Інші йдуть вже менші, тому що їх багато. Зараз тільки спіють поодинокі плоди, тобто технічна зрілість така якраз, коли його зривають масово на вивіз на ринок. Мені подобаються його плоди майже переспівші. Такі в крапочку, аж трохи шершаві такі. Там просто перебор з цукром, там такий цукор, що їсиш і не можеш повірити, що такий цукор можливий взагалі. Я не знаю, як, як там по бріксах. Ну, в таких плодах, мабуть, за двадцять точно брікси заходять. Ось саме такий плід, як я тільки, тільки що розказував. Якби я вміг професійно описати цей смак, він би нам там був би дуже яскравий по опису. Так, наскільки я відчуваю його, то це гострий присмак ванілі, такий вибуховий запас цукру, але не меду. Мед трошки йде, його відчувається по-іншому присмак. А тут такий цукор, я не знаю, як правильно навіть сказати, білий цукор. Повна відсутність кислоти і багато соку. Волокна майже не відчуваються, він тане. Він і не дуже м'який, але він якийсь напів такий щільний. Ну, тобто, коли так трогаєш руками, він пружній. Коли їсиш, воно розтає прям як, як паста в роті. З, такою, з таким надмірним вмістом соку.
Кісточку бачите, яка вона довга. Кісточка солодка. Покажу, який тут сік, вміст. Це ще не повністю стиглий плід. Бачите, який? Це просто фантастика. От через це його і люблять люди, тому що смак неперевершений. І з власних спостережень по сорту він менше хворіє на моніліоз. Але це не означає, що треба взагалі закинути його обробку і нічого не робити. Профілактика робиться для всіх сортів абрикосів, незалежно від стійкості і тому подібне. Тому що якщо надіятись на стійкість сорту до моніліозу, він все одно за перевищення патогенів захворіє пізніше і буде хворіти, як, як і інші. Такий от гарний огляд по абрикосу ананасному під назвою Шалах. Далі відійду, щоб видно було, який контраст між листям і плодами. Такий восковий вигляд мають. Можливо, відео довге, але не можу налюбуватися і швидко зробити, швидко зробити відео по цьому сорту. Так хочеться побільше про нього сказати, показати. До речі, плоди цього сорту навіть у технічній зрілості такі, з таким зеленкуватим відтінком, вони вже солодкі. І якщо їх зривати зараз, вони за два-три дні доходять, стають спілими, зрілими. Так що цей сорт, якби не його капризи на рахунок запилення, то йому ціни не було б. У цьому році ідеально підібралась температура, запилення, я б сказав би, ідеальне також. Плодів дуже багато. Я навіть в цьому році перечував це, що буде дуже багато абрикосу, зробив омолоджувальну обрізку, але із цією обрізкою їх плодів все одно багато. Була б планова обрізка, мабуть, поламала б гілки. Ще хочу відмітити, що в мене цього дерева близько, цього сорта близько десяти дерев, і кожен, кожне дерево спіє по-різному, вони не спінуть в один, в один термін. На одному зеленіші, на іншому вже стиглі є. Хоча сорт один і той же. Також замічу, що менше гнилі вони хапають, плоди цього сорту. Як робада в мене є, вона надто чутлива до гнилі. Любий дощик, якщо не було захисту, то вона через два-три дні плоди починають гнити. В цьому ось дощик пройшов, тож також захисту не було від гнилі. Плодів не бачу пошкоджених поки. Є невеличкі тріщинки на плодах, там поодинокі. А так, Ну, шикарний абрикос. Не можна любуватися. На цьому буду відео завершувати. Всім до нових зустрічей. До побачення.